Христос воскрес! Мир вам! Саме через смерть і воскресіння Христа ми можемо мати мир із Богом і один з одним. Бог достойний слави за це. Але на початку проповіді я б хотів поділитись і тим миром, який Бог подарував особисто мені на цьому пройдешньому тижні. Бог дав можливість разом із братами бути в цьому служінні, в цій поїздці на відбудову. І для мене не тільки в'язання арматури було вперше, це все було для мене вперше. На фоні цих братів я був як маленька тростинка, яка колишиться на вітру, але як Бог давав сили, так і намагався служити. Тому слава Богу. І хочу лише сказати, що це різні служіння показують плоди в різний час. І це служіння відбудови є служінням на дуже довгу перспективу. Зараз ми бачимо лише фундамент, на якому мало що можна зробити, але в майбутньому, коли на тому місці буде стояти церква, це служіння буде довге і буде дуже плідне. Тому я дякую кожному, хто також долучився до цього служіння. Хоча не всі можуть поїхати, не всі можуть бути там, але кожен може молитись, кожен може в різний спосіб допомагати і служити, чи то фінансами, чи ще чимось. І ми буквально з вами, друзі, будуємо Царство Боже. І це велика честь для нас. Я згадую, як мій дідусь розповідав, як вони ще в радянські часи самі їздили, будували церкви, де і раніше, і зараз ще досі проходять служіння. І зараз ти можеш бути частиною цього великого дійства. Слава Богу за це. А ви знаєте, Бог також при створенні світу працював 6 днів і на сьомий день спочив. І цим Він показав і нам приклад, що є час, коли ми працюємо, докладаємо багато зусиль, і приходить момент, коли нам треба відпочити. І я хочу сьогодні продовжувати дослідження Післання до євреїв і продовжити цю тему спокою і миру, який ми можемо мати з Господом. Це привітання «Мир вам» або єврейський шалом, яке я сказав на початку, воно не просто так, є найпопулярнішим і найпопулярнішим привітанням у євреїв. Бо немає кращого побажання, ніж мати мир із Богом. І це той мир, який Бог мав на сьомий день творіння. Коли він завершив всю працю, він спочив, він був в мирі. І саме в цей стан миру Бог помістив нас як людей.
Ми продовжимо досліджувати післання до євреїв, це 4-й розділ. І до цього, на прикладі Ізраїля, ми побачили всю небезпеку невірства і непослуху. На прикладі євреїв і їхнього непослуху в пустелі. Вже після цього ми говорили про Пасху, і ми бачили ту саму істину на прикладі фараона, його невірство і його непослух, і до чого це привело. І протягом всього цього післання тема віри, вона буде продовжуватись і збагачуватись. Це одна з підтем, яку автор бажає відкрити нам в цьому післанні, і нам потрібно звернути увагу на це. І ми побачимо, як практично ми можемо зміцняти і зберігати нашу віру. І перед тим, як розглянути сам текст, який ми будемо досліджувати, важливо згадати, що ми говорили про Божий спокій. І це перша книга Мойсея 2.2. Буття, другий розділ, другий вірш. «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомому від усієї праці своєї, яку був чинив, і поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив». Цей спокій говорить про завершення роботи. Бог своїм словом створив увесь всесвіт, і для нього це не було чимось складним, але уявіть собі всю ту мощ, яка була потрібна для створення всього цього світу. До певного часу потрібно було працювати, щоб чогось досягти. Ти завершив цю справу і нарешті отримуєш спокій. Так само і ми, і так і Бог. Мета Божа в створінні світу була завершена, і Він поставив людину в цьому стані спокою. Від початку ми мали цей мир із Богом. І тепер вже прочитаємо сам уривок, це Євреїв 4 розділ з 6 по 10 вірш. Євреїв 4, 6, 10. Коли ж залишається ото, що деякі війдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перше звіщена, не війдуть за непослух, то ще призначає він деякий день сьогодні, бо через Давида говорив по таким довгим часі, як вище вже сказано, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. Отож, людові Божому залишається суботство спочинок. Хто бо війшов був у його відпочинок, той то відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Амінь.
З першого погляду складно розуміти, про що саме йде мова, отже, це говориться в контексті всього розділу, але спробуємо це розглянути більш детально. Шостий вірш. «Коли ж залишається ото, що деякі війдуть до нього». Мова йде про спокій. Обітниця, що деякі люди війдуть у Божий спокій, залишається відкритою. Бог обіцяв це, і ця обітниця досі дійсна. З причини невірства й непослуху євреїв у пустелі ця обітниця ще залишається дійсною, а ті євреї, яким від початку була звіщена Євангелія, не війшли туди. Хоча вони мали великий привілей і перевагу, отже вони перші почули Євангеліє і бачили Божі дива, але це не дало їм жодної користі, тому що те, що вони бачили і чули, не було розчинено вірою. А ми, яким Євангелія була свіщена через тисячі років, ми увірували і ми ввійшли нарешті у той спокій, в який євреї не змогли зайти. Вони бажали туди піти, вони робили певні кроки, але смерть наздогнала їх у пустелі, і тільки деякі люди змогли війти до обіцяної землі. Тому старозаповітня заповідь суботи була дана їм як прообраз того спокою, який був при створенні світу, і того спокою, до якого вони ідуть. Друга книга Мойсея, 20 розділ, 8-11 вірш. «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці ти, і син твій, та дочка твоя, та раб твій, та невільниця твоя, і худоба, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день сьомий і освятив його». Бог освятив цей день і відокремив його, тому що він сам в цей день спочив. І субота відображала той спокій, який Бог мав. Субота вказувала на Христа. Той спокій, який ми можемо мати із Богом, той мир із Ним, який ми досягаємо через Христа, субота була прообразом цього. Римлян 5:1. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа». Бо в іншому перекладі ми вже маємо мир, виправдавшись через Христа. Христос привів нас у цей стан спокою. І тепер субота, день відпочинку, це не лише один день в тижні, це все наше життя, яке знаходиться в Божому спокої.
Ми вже ввійшли в той спокій, на який вказувала субота, завдяки Ісусу Христу. Він привів нас в той загублений стан миру й гармонії із Богом. Він завершив роботу Божу по спасінню людства, і тому на хресті Він сказав: «Звершилось». Викуплення звершилось. Людство війшло у Божий мир і Божий спокій. І тільки зараз, коли ми живемо в новому заповіті, ми змогли отримати спокій через Христа. Бог дав нам час і можливість для цього. Читаємо далі 7 і 8 вірш цього розділу. То ще призначає він деякий день сьогодні, бо через Давида говорив по таким довгім часі, як вище вже сказано, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не сказав би по цьому. Тому Господь дає нам час сьогодні, сьогоднішній день, щоб війти в Його спокій. Бо якби Ісус Навин чи хтось інший ввів би євреїв у спокій або людство, то нам би не потрібен був Христос. Хтось інший ввів би нас туди, і жертва Христа не потрібна. Але ми бачимо, що навіть ті євреї, які ввійшли у обіцяну землю, вони не отримали спокою. Так, це була обіцяна земля, вони мали там певні переваги, але спокою вони не знайшли. Ісус Навин ввів євреїв в обіцяну землю, але вони все одно не отримали те, чого шукали. І саме тому Бог залишає цю обітницю відкритою, і саме тому ми читаємо далі. Отож, людові Божому залишається суботство, спочинок. Цей уривок дуже полюбляють суботники і намагаються якось притулити його до того, що суботу потрібно виконувати. Ось людові Божому залишається суботство і спочинок. Але тут мова йде про інше. Від початку субота була вказівником на Христа, але так як євреї його відкинули, то й досі тримаються суботи. А що робити грішнику, який не війшов у Божий спокій? Ну, якщо хочеш, можеш виконувати суботу, спробувати якось хоча б один день в тижні віддати Богові. Але якщо ми знаємо Христа, якщо ми віддали Йому все своє життя, то нам не потрібно один день для Господа. Все наше життя, кожен наш день буде прожитий у мирі із Богом і в Божому спокої. Це як з'їсти фантик і викинути цукерку. Євреї не побачили, на що вказує субота. Вони бачать, ого, вказівник, який він гарний, як він гарно стоїть. Коли ви бачите знак на дорозі, ви не розглядаєте сам знак, ви дивитесь на те, на що він вказує.
Але євреї цього не побачили. Вони зупинились лише на цьому знакові і забули, на що він вказує. Чи бачите ви, у чому справа? Людина, яка не знайшла спокій і радість у Христі, буде триматися за будь-які можливості отримати хоча б короткочасний спокій, але насправді її серце все одно буде наповнене хвилюванням. Коли ми не прийшли до пізнання істини у Христі, то звісно, що людина буде намагатись отримати цей спокій з інших джерел. Один біблійний коментатор дуже влучно сказав про це. Спокій також означає свободу від усього, що турбує або хвилює вас. Деякі люди не можуть мати спокій у думках або емоціях, бо дуже легко дратуються. Будь-яка дрібна незручність порушує їхній внутрішній мир, і їм постійно здається, що їх хтось дратує. Спокій – це не свобода від усіх труднощів та незручностей, а свобода від того, щоб так легко турбуватись через них. Це означає бути спокійним, незворушливим, мирним у серці. Проблема нікуди не зникає. Подразник він залишається, але наша реакція на нього може стати зовсім іншою. І ви точно знаєте таких людей. Одна та сама ситуація, але реакція зовсім різна. Один взривається від будь-якої незручності і поспішає висловити всім своє незадоволення, сказати, що він відчуває всередині. А інший мовчки і спокійно відповідає на той самий виклик, не піддаючись паніці чи внутрішнім емоціям. Він твердо тримає спину ровно, дивиться спокійно, не проявляє навіть внутрішніх, можливо, образ чи гніву. Він реагує спокійно. Бог пропонує нам свою відповідь на проблему, а світ пропонує свою. Світ говорить: не будь терпілий, скажи йому все, що думаєш. А Бог говорить: будь смиренним, прощай, як і я простив тобі. Світ говорить: ти не заслуговуєш такого ставлення до себе. А Бог говорить: ти заслуговував значно гіршого, але я явив милість до тебе. Світ говорить: ти знайдеш спокій, якщо зробиш це або отримаєш інше. А Бог говорить: тільки я можу дати тобі той спокій, який ти так сильно шукаєш. Бог говорить, що мене достатньо.
Ми недостатньо, щоб ми не жили в постійному хвилюванні, чи за своє життя, чи за своє майбутнє. Ми можемо мати спокій, навіть якщо знаходимося там, в 35 кілометрах від фронту, де ми не знаємо, що буде далі. Ми можемо мати спокій, коли не власні над подіями, які нас оточують, коли нас наповнюють різні емоції і багато чого хочеться сказати, але ти дивишся на Христа і смиренно приймаєш ті недолі, які спадають на твою долю. На жаль, ми часто думаємо, що Христа недостатньо. Ми вдаємося до людських методів вирішення проблем, шукаємо обхідних шляхів, і навіть якщо Бог вже запропонував нам прямий шлях до мети – це Христос. Ми не навчились бути задоволеними Христом, тому шукаємо земних альтернатив. Ми не розуміємо, як багато Христос простив нам, й тому нам так важко прощати іншим. Ми недостатньо довіряємось Христу, і саме тому замість Його спокою в нашому серці бурлить розпач, сум, гнів та постійні хвилювання. Але Христос сказав в Матфія 11:28: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Христос бачить людство, яке знаходиться в цьому стані, яке бігає від одного джерела задоволення до іншого, яке намагається заспокоїти себе хоч чимось, хоч якимось короткочасним задоволенням. Він бачить і пропонує: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені. Якщо ви бачите, що у вашому серці постійні хвилювання або ваша реакція на подразники, вона дуже бурна, ви не можете стримати себе, тримати язик за зубами або просто проявляти любов до ближніх. Ви дратуєтесь від найменших речей, то знайте, що Христос може дати вам цей спокій. І знайдете спокій душам своїм. І буде не лише один день в тижні, коли ми приділяємо час Господу, думаємо про Нього і можемо відпочити. Але кожен день, коли ми будемо працювати в цій праці, ми будемо спокійні. Наша реакція буде зовсім інша, і в цьому ми будемо мати радість і задоволення.
Друзі, Христа достатньо. Якщо дійсно хочете отримати спокій, прийдіть до Нього, і Він вас заспокоїть. І останнє, на чому буду завершувати, це 10-й вірш цього уривку. Хто б увійшов був у його відпочинок, той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Той, хто війшов у Божий спокій, може відпочити, може працювати із радістю і може прийти до стану, коли Господь вже звершив все, що потрібно. І не потрібно намагатись заслужити своє спасіння. Ми просто дивимось на Христа, на ту роботу, яку Він звершив, на той спокій і мир, який Бог дарував нам. І цього достатньо, щоб мати мир у серці. Хто відпочив від своїх справ, той довірився Господу. Тому Господь говорить нам: прийдіть до мене, і я вас заспокою. Амінь. Помолимось.